Hello. Bom dia. Boa tarde. Доброго дня. Чекаю одну хвилину, поки до мене будуть долучатися. Так, перші пішли. І так, привіт! Вітаю всіх вас. Сьогодні 14 вересня, 12 година за київським часом. З вами Олена Гидирим, авторка курсу «Королева як стиль життя», засновниця проекту Місто of Ukraine, проекту для жінок. <laughs> Більш детальну інформацію щодо моїх там різних сертифікатів можете почитати, переглянути у моїх хайлайтсах. Сьогодні тема наша прямого ефіру нашої школи королев, онлайн-школи королев. Сьогодні другий урок. І тема наша про впевненість в собі. Дуже дякую всім підписникам, хто приймав участь в опитуванні і вибрали саме цю тему. Дуже багато людей відгукнулися саме чомусь на цю тему, тож давайте про неї поговоримо. Я собі тут занотувала, я не професійний спікер іще, да, проговорюю відразу свої невпевненості в собі, щоб ви не думали, що всі люди ідеальні, ніхто ніколи не відчуває цього почуття невпевненості. Так? От одна моя роль на сьогодні – це роль спікера. Вона відчуває маленьку невпевненість в собі. <laughs> До речі, у мене завжди є фішка, що я в слові невпевненість чомусь завжди хочу написати дві букви «Н». І коли я виговарюю, я завжди виговарюю це теж. <laughs> Так, привіт, привіт. Привіт, дівчата, привіт, рада всіх бачити в прямому ефірі. Так, і так, що для мене невпевненість? Верніш, впевненість. Впевненість – це тоді, коли тебе вже нічого не тригерить. Тобто, коли ти дієш, коли ти живеш звичайним життям, щось проходить, да? Ти не лежиш на дивані, ти комунікуєш постійно з людьми, з якимись обставинами, ситуаціями. І впевненість – це той стан, коли тебе нічого не тригерить, коли щось, ну, вдруг пішло щось не так. А невпевненість ми можемо відчувати, коли ми йдемо, наприклад, в щось нове, в якийсь новий розвиток, в якийсь новий досвід. І ось, наприклад, моя ситуація. Да? От я зараз веду прямі ефіри. Це для мене новизна, це для мене щось нове.
Камера для мене це не нове, да? А саме от прямі ефіри – це для мене щось нове. І я відчуваю легку невпевненість в собі, тому що я починаю собі прописувати список, чому я відчуваю цю невпевненість, що мені ще не вистачає, щоб відчути себе впевненою в собі. Мені не вистачає інформації, ну, інструкції, скажімо так, да? Я починаю вивчати, як потрібно виходити в прямі ефіри, як треба вести себе, як розмовляти, як поставити камеру, який фільтр натягнути на себе, щоб нормально виглядати. І далі це опит. Так, привіт-привіт, всім привіт. І далі це опит, який прийде з часом, і я тоді почну себе на 100% повно відчувати себе впевненою в собі. Далі ще такий приклад. Наприклад, людина працювала постійно найманим працівником. І прийшов час, коли вона захотіла якогось свого особистого росту, да, і відчути себе там, підприємцем. Коли вона йде в цю новизну, коли вона втрачає роботу, ну, неважливо, якби переход, саме переход від стадії найманого працівника до фізичної особи-підприємця, людина може себе відчувати теж не сильно впевненою собі, бо для неї це щось нове. В неї ще немає цього опиту і немає тих знань, які вона в процесі буде отримувати. Тобто впевненість в собі – це процес, який постійно йде, він безкінечний, він коливається, і це нормально, коли ви себе колись не відчуваєте впевненою собі. У людини є взагалі багато ролей. Там, наприклад, ну, говорю про себе. Мама, дружина, керівник, дочка, королева, спікер. І всі ці ролі теж я можу оцінювати, ну, якщо дивитися через призму впевненості собі, да, теж я можу говорити, де, в якій ролі в мене підшатується ця впевненість, і чому, і що не хватає, і що потрібно, щоб її налагодити і відчувати себе впевненою. Взагалі, от є основні фактори, які впливають на нашу впевненість. Це перше, це внутрішній критик. Да, він всім знайомий, всі його знаєте, цього черв'ячка, який у нас періодично буває. А друге, це залежність від думки інших людей. А тепер давайте розберемо це більш детальніше. Що таке внутрішній критик, який періодично до нас приходить?
Внутрішня критика приходить тоді, коли у вас, ну не то, що немає бажання, як правильно сказати, коли ви не йдете в розвиток. От тоді приходить внутрішній критик, коли ви не дієте нічого. Він приходить до вас і починає говорити: ага, Лена, твій курс «Королева як стиль життя» херня. От все, просто от, не роби його. А коли я починаю його робити, от я просто беру і роблю, то цей критик, він десь уже відходить на задній план і просто він от пропадає, його немає, тому що треба постійно діяти. І впевненість, вона буде приходити в процесі. Всесвіт так влаштований, коли ви дієте, коли ви щось робите, коли ви в процесі досягання своєї мети, своїх цілей, Ола, <laughs> Всесвіт вас підкріпляє з якимось зворотнім зв'язком, таким приємним, що відчувається у вас, ви відчуваєте цю впевненість. Ага, ну круто, класно, да, у мене там все виходить. Та навіть коли не виходить. Коли не виходить щось, що ви хочете, в цьому теж треба розбиратися. Самий легкий спосіб – не асоціювати себе, особистість, з тим, що ви робите. От робите якусь роботу, ну це просто робота, це не ви, це просто от робота. Надіюсь, я нормально виражаю свої мислі. <laughs> Ви ж пам'ятаєте, да, що в мене моя роль спікера ще не досконала по впевненості собі, тому я собі просто дозволяю в цьому бути. Тепер далі. Деякі підписники мені написали щодо батьків, щодо своїх других половинок, да, до чоловіків. Одне таке повідомлення було взагалі дуже, дуже, дуже довгий такий лист мені написала одна дівчина з дуже тяжкою долею. І от що я хочу сказати, що є от така штука, от мені подобається такий вислів, що ми травмовані діти травмованих дітей, батьків. Тобто наші батьки колись теж були дітьми, і в них теж були батьки, і з покоління в покоління якісь травми, да, вони передаються. І коли ви дозволяєте собі цю думку, вона начебто як обнуляє, тому що коли от ви працюєте над собою, ви починаєте копатися в собі, йдете в минуле, розбираєтеся, що було не так, там про батьків. Да? От хочу якби озвучити це до тих дівчат, які написали, да, ситуацію про батьків, про чоловіків, щоб вони допускали цю думку, що їхні люди, їхня травмована половинка, вона, ну, травмована батьками, так як і ви, над собою треба постійно працювати.
Так. Що далі? Так, ну я надіюсь, да, все чудово, відкрито і просто. Прекрасно. Я дуже рада. Я, знаєте, я взагалі вчора, як готувалася до цього ефіру, я переслухала 4 спікера. 4 години, близько 4 години у мене пішло на те, щоб послухати кожного спікера, вислухати кожного думку. І так як я людина впевнена в собі, я вирішила, що центр прийняття рішення, він у мене тут всередині. От просто от є моя думка, і, на мою думку, вона правильна. Візьміть собі на замітку це, можете собі навіть записати, що центр прийняття рішення, він ось тут от. Він не залежить від мами, папи, чоловіка там, чи ще когось. Він у вас от тут от всередині. Ну і якщо ми перейшли вже до порад, теж можете взяти блокноти і записати собі поради, які, на мою думку, будуть провокувати вас відчувати себе більш впевненими собі. Перше. Робити те, що хочеться. Це просто, от, я це обожнюю. <laughs> От робити саме те, що хочеться вам. Якщо не аналізуючи, добре, погано, там, дізнайтесь з часом, експериментуйте, робіть те, що хочеться. Друге, давати собі підтримку. Не чекати підтримку із зовнішнього простору людей, давати саму підтримку собі. Там, інколи кажуть, там, да, що там внутрішня дівчинка, дитинка, все, от, обіймайте себе, візуалізуйте, представляйте, от, обняли себе, дали собі підтримку, сказали, я молодець, в мене все вийде, йдемо далі до наших успіхів, до нашої цілі, до нашої мети. Третє, вірити в себе. Впевнена, ви чули це купу разів, але саме віра в себе, вона ну настільки колосальна просто штука. От вірити в себе і що у вас все вийде, і просто от іти і щось робити, діяти. Я розумію, що зараз така ситуація в нас склалася, да, вона, в принципі, вона шатнула абсолютно всіх, тому що я давно писала колись пост на цю тему, що порушені границі нашої не тільки країни, а границі порушилися абсолютно у кожного, зачепили границі кожної людини. Хтось переїхав по Україні, хтось виїхав за країну, так як і я, да, виїхала. У всіх появилася нова роль. Ця роль називається біженці.
І звикати до цієї ролі просто категорично не можна, тому що вона просто вщент розіб'є вашу самооцінку, вашу впевненість в собі, і просто в цьому стані, з цим наклепом біженець, ну, ви точно не зможете нічого досягти. Тому просто беремо це, прибираємо, працюємо над собою, робимо якісь пошаговочки там, да? Якщо у вас взагалі от все з нуля починається. До речі, у мене на курсі «Королева як стиль життя», який вже стартує в п'ятницю, ми якраз працюємо цілий місяць над станом, внутрішнім станом королеви. Я розказую, що це таке, і ми не просто про це розмовляємо, да, як, наприклад, зараз ось в прямому ефірі. Тобто це такий як тренінг особистого росту, де ви будете отримувати завдання, ви будете виконувати, і так поступово в цьому процесі ви будете отримувати цей бажаний стан королеви свого життя, який охопить просто всі ваші сфери. Це така невеличка вставочка. <laughs> Тепер далі. Зовнішні фактори, так? Зовнішні фактори, які все-таки можуть вплинути на покращення вашої самооцінки. Перше. Ваша хода і постава. Ніколи впевнена людина в собі не буде сутула та горбата ходити ще щось. Вона буде розправляти свої крила і відчувати себе вже при цьому, да, вже набагато краще, вже більш впевненішою в собі. Далі, це чітка і в міру голосна мова. Ви не почуєте людину, впевнену в собі, яка розмовляє шепотом. Такого не буває. Впевнена людина в собі, вона розмовляє чітко, більш-менш грамотно, <laughs> працює над цим. І це додає теж такий зовнішній фактор, який додає впевненості в собі. І ще один фактор – це погляд, це очі. Очі – це наш провідник в наш внутрішній світ. Да, багато хто дивиться от в очі. Зараз я так, десь отут от у мене камера. Зараз я дивлюся вам відразу в очі. От ви на мене зараз дивитесь, і ви прям, да, бачите мій внутрішній світ, побачите в мені впевнену, прекрасну людину. <laughs> До речі, про зовнішні фактори. Так як хто давно зі мною, слідкує за мною, да, ви бачите, що в мене є мій проект Miss Top Ukraine, це конкурс краси. І я сама пройшла якісь такі дуже великі трансформації над собою, щоб нарешті бути впевненою в собі людиною. Тобто впевненість, вона зі мною завжди. Я впевнена людина.
Коли є якісь процеси, да, це те, що я говорила в початку нашого ефіру, коли я йду в щось нове, да, я можу відчувати десь якусь невпевненість в собі. Тобто, ну от я кажу, що наше життя – це як спіраль. Ми завжди йдемо по спіралі. Так от по кругу і по спіралі. Життя от наше движеться по якомусь кругу, да, от ми пройшли свій круг. І от цей от перехід на наступний круг, на наступний рівень, і він викликає оцей стан такий невпевненості собі, можливо, ще буває пожорстче прям, що я ніхто і звати мене ніяк, і тому подібне. Це взагалі такі тяжкі стани, але це є нормально, це є норма, коли ви йдете на новий рівень свого життя, у вас ще не вистачає досвіду, у вас ще не вистачає інформації, це про все, що я говорю весь ефір. Так ось, повертаючись до конкурсів краси, це взагалі така для дівчат, да, більша фішка. Це така авантюра. Я завжди всім рекомендую приймати участь по можливості в конкурсах краси, тому що це такий колосальний просто особистісний ріст для жінки. Да? І, ну, у нас якби є ще наша жіночність, наша там сексуальність, наша краса зовнішня, да? Якби це те, що якби в нас в світі так прийнято, да? Чим ми відрізняємося від чоловіків. Так от, ви навіть не уявляєте, скільки невпевнених в собі жінок приходить на конкурси краси, щоб все-таки стати більш впевненою в собі людиною. І як часто буває так, що вони плачуть за кулісами і розбивають самооцінку свою в такий щент, що просто потім їх чекає довготривала терапія, антидепресанти і тому подібне. Ну, тобто, конкурси краси – це така авантюра. Тут є свої плюси і мінуси. І знову ж таки, щоб вас нічого не тригерило. Наприклад, да, от я не перемогла в конкурсі красоти в 2018 році. Я приймала участь в місяць Всесвіт, де 90 учасниць з усього світу приїхали на Філіппіни, зібрались там, тусовка, все. І я не перемогла. Да, я засмутилася. Но на мою самоцінність це взагалі ніяк не вплинуло. Тому що я до того періоду часу, до того, щоб прийняти участь в місяць Всесвіт, я вже пройшла цілий процес роботи над собою. І так от, коли у вас приходять якісь такі моменти, в цьому варто побути, розібратися, що не так, чому, ну, почему?
Ну, чого? Воно вас тригерить. Що там, да? Ну, це вже більш така глибинна робота над собою. Це, можливо, і вже і терапія бути з психологом, чи з коучами, чи інші якісь інструменти, які вам будуть допомагати. От. Ну що, це я от так от постаралася коротко і ясно розповісти про впевненість в собі. Я не люблю просто довго розмовляти там, да, як інші спікери. Можливо, воно до мене теж з часом прийде, тому що це ще одна така робота, яка потребує все-таки довго вести прямі ефіри. Було б здорово, якщо у вас є якісь питання, хто присутній, мені ще щось задати, я би спробувала відповісти. Так, з всіма привіталася. Ой, класно, такі чудові люди приходили, приходили, виходили. Так, ну все. Якщо питань немає, тоді запрошую вас на свій авторський курс «Королева як стиль життя». Ми стартуємо 16 вересня, це вже в п'ятницю, група набрана, вже нікого я не додаю. Якщо ви хочете приєднатися на наш поток наступного разу, ви можете перейти по ссылці в мене в профілі і зареєструватися там. І вам дякую. Всім дякую. Все, всім пока.